Повномасштабне вторгнення зруйнувало багато доль. Люди, помешкання, бізнес опинилися в жахливій ситуації і постали перед пошуком нового дому. Багато з них обрало Білу Церкву. Біла Церква, потужно розвиваючись після децентралізації, створюючи зручну та затишну інфраструктуру, стала по-справжньому бажаним місцем для життя та ведення бізнесу. Одним із підприємств, які були релоковані, стало товариство «Ютерм Україна», і вони про це не шкодують.
Ми переїхали з Харкова до Білої Церкви, міська рада, громада Білої Церкви, Патчворк Біла Церква створили такі сприятливі умови, що наше підприємство от опинилося в цьому місці. І в дуже стислі строки ми змогли змонтувати обладнання і почати вже випуск продукції на новій локації, на нових майданчиках. Наше підприємство обладнане сучасним і роботизованим обладнанням. Понад 70% нашої продукції йде на експорт в 17 країн світу. Ми здатні забезпечити роботою понад 500 осіб, тому запрошуємо мешканців Білої Церкви, Білоцерківського району, переселенців, які зараз опинились в Білій Церкві, к нам на роботу за такими професіями, як оператор виробничої лінії. Ми беремо людей без досвіду роботи, навчаємо, слюсарів-ремонтників, налагоджувальників устаткування, електромонтерів з ремонту і налагодження електроустаткування, малярів, верстатників, токарів, фрезерувальників, шліфувальників, майстрів зміни, інженерів-електроніків, інженерів АСУТП, працівників складу, комірників, вантажників, водіїв навантажувача. Ми пропонуємо гідну заробітну плату, досить комфортні умови праці. У нас є обладнані всім необхідним роздягальні, душові, кімнати для прийому їжі. Тому всіх запрошуємо і будемо раді бачити на нашому підприємстві.
Чи не вперше за кілька десятків років маємо в Білій Церкві пропозицію роботи, яка перевищує попит. Маємо зберегти цей статус комфортного міста і збільшувати кількість гарних робочих місць, особливо для тих білоцерківців, які, я сподіваюся, дуже скоро повернуться додому з перемогою.